Встановлюється вертикально. Сюди засипаємо корм, який наповнює її повністю, і потім під своєю вагою корм наповнюється, і у цьому отворі саме тварини його куштують.
Такі станції вигодовування домашніх тварин дніпровські волонтери встановлюють у деокупованих та прифронтових містах Донеччини та Херсонщини з кінця жовтня.
Коли ми їздили, ми зустрічали по дорозі безпритульних тварин, ми передавали тому, хто знає, де є безхатні тваринки, насипали, але ми не розуміли, коли ми повернемось наступного разу і що буде з ними далі. Ми дивились там, де є тварини, якщо ми бачили, що вони скупчуються, тобто хтось підгодовував. Встановлювали, одразу тварини дегустували, це зручніше, вони знають, де корм самі, куди підсипати, і знають, що тваринам вистачить його надовше, аніж ми насипемо купку десь там біля дороги.
Високопілля та Архангельське. Ці населені пункти були одними з перших, куди волонтери поїхали, аби допомогти тваринам. Сергій розповідає, на вулицях було багато покинутих собак та котів. Їм однозначно не вистачало людської уваги. Волонтер згадує, перший, кого вдалося тоді нагодувати – ось цей чорний пес.
Мені здається, що тільки ми почали її влаштовувати, то він вже підійшов, сидів і чекав, коли ми вже засипемо туди корму. І ми одразу не розуміли, чи підійдуть, чи ні, може будуть не розуміти, для чого вона потрібна, але ні, він одразу свого носа туди пхнув і пішов.
За два тижні такі годівнички встановили в чотирьох населених пунктах. Та після звільнення нашими військовими Херсонщини їх стане набагато більше. Першу годівничку волонтери поставили у Качкарівці дванадцятого листопада, вже на другий день після початку деокупації області. А найближчим часом створять онлайн-мапу з розташуванням цих станцій. Так, кожен охочий зможе їх наповнювати. Зробити таку годівничку можна й самостійно.
Це труба П В Х діаметром сто десять міліметрів, метр довжиною і два таких кутки. Вона нам вийшла в круг триста гривень. І корм десь приблизно також виходить.
Волонтери й надалі будуть допомагати покинутим на призволяще тваринам з гарячих точок. Долучайтеся й ви. Якщо маєте матеріали для створення годівнички, звертайтеся до благодійників у соціальних мережах. Якщо ж хочете підтримати ініціативу фінансово, на вашому екрані реквізити Центру допомоги тваринам. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.